Вікторія Мироненко – вдова загиблого військовослужбовця-лісника. Разом з дітьми прийшла насаджувати сосни. Жінка каже, хоче, щоб пам'ять про її чоловіка жила вічно як частина лісу.
Хотілося, щоб він жив, виховував своїх дітей. Він дуже любив свою роботу, відповідально відносився до цього.
Олена Нікітіна, робітниця на лісокультурних роботах, доєдналась до насадження сосен. Жінка каже, вважає це доброю справою.
Я думаю, що це дуже гарна ідея, і було би добре, якби набагато більше було би такого мероприятия, щоб щось якось увіковічити наших бійців, які захищають нашу країну, віддаючи своє життя за нас.
Начальник Врадіївського надлісництва Ярослав Булавко каже, на честь загиблого Михайла Мироненка біля офісу місцевого лісового господарства був встановлений пам'ятний знак і насаджено частину лісу.
Створимо ділянку сосною звичайною, яка буде пам'яттю наступним поколінням, близьким, рідним і лісівникам.
Ярослав Булавко зазначає, державне підприємство «Ліси України» опікується та допомагає родинам загиблих воїнів-лісників, зокрема Вікторії Мироненко і її трьом дітям.
Діти стараються бути забезпеченими щомісячно мінімальною заробітною платою. Від спілки воїнів-лісівників приїжджали, привітали дітей до Дня Миколая, подарили планшети, ну, гарні подарунки. І у жінки загиблого є координати, зв'язок прямий з головою спілки воїнів-лісівників.
Начальник Врадіївського надлісництва розповідає, за день було насаджено 7 тисяч саджанців сосни кримської. Це майже 1 гектар лісу, який матиме ім'я загиблого воїна-лісника Михайла Мироненка. Маріетта Мкртчян, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.